До 24 числа я був звичайною людиною в нашій державі, а після 24-го, коли на нас наступили російські війська, прийшлося стати громадянином цієї держави. У попередньому житті до цього я був директором кінознімальних груп. 24 числа зранку на 7 годину я мав їхати знімати ще знімальний день. У нас в кінопавільйоні у нас ще була зміна, ніхто не знав, що робити, всі в паніці. У нас було 8 російських акторів, які жили в нашій державі, які вживали нашу воду, нашу їжу, з повагою до яких ми відносилися. Але вони набрали в рот води. Вони забулися, як ми з ними працювали, спілкувалися, життя проводили. Бо кінознімальний майданчик – це друга сім'я. Це більше я проводив часу на роботі, ніж вдома. І тому прикро від тої ситуації, що так сталося. Скажу правду, що вже більше ніхто з ними не буде нічого знімати. Більше ніколи. Це на роки і на віки. Це стіна між нами. В житті є такі можливості, коли ти робиш крок. Я цей крок зробив 6 травня і потрапив на службу. Просто зайшов у воєнкомат, <laughs> і я вже з нього не вийшов. Але зовсім не жалію про це. Є така місія служити державі. З гордістю і з піднесеною головою це буду виконувати. Мрію, щоб всі хлопці, яких я знаю, які з моєї сфери кіновиробництва, повернулися живими, бо багато також дуже служать в різних родах військ нашої держави. Є вже загиблі, вічна їм пам'ять. І мрію про перемогу, щоб Україна перемогла і все було добре.